Що відбувається?
Ну, фронт стоїть, ворога зупинили, ворог так і не прийшов цю дорогу Суджа Юнаківка Суми, тому що в чому було опасіння, що якщо вони перейдуть дорогу, вони виходять там на лісові масиви, і можна південніше проходити до, ну, фактично не з півночі, а з іншої сторони вже з південного сходу проходить до Хотіні, до Кияниці, до тих сел, з яких вони могли би вже доставати до Сум прямою наводкою. От там сплошний ліс, зараз зеленка, і ми розуміємо, що їх важко там викурювати, звідти буде дронами, і доведеться викурювати, ну, в бою. От, але ворог не перейшов, тобто під Юнаківкою, Хотінню, от, був зупинений з півночі, да, де вони насувалися, і фронт, ну, не те, що затих, вони наступальні дії проводять, але вже, ну, інтенсивність менша, наші гупають по ним, а по чому видно інтенсивність бою, нам чуть якраз жителям, тому що умовно ось 0 від Суми, а наша арта десь стоїть між ними, да? І тому виходи чуть нам краще, ніж прильоти. Ну, прильоти, якщо каби, там навіть якщо вони на Хотінь сипляться, то в Сумах чуть, але наші виходи чуть класно. І ми ж розуміємо, що якщо їх там 50 там виходів за день, а якщо менше, то ми розуміємо, що інтенсивність боїв менша вже. От, ну, понятно, що цим громадам, які на фронті, тим селам, які в Хотінській, Юнаківській, в Миропільській, Краснопільській громаді, де точаться бої, ну і ще Білопільська частково, там Рижівка і Тьоткіно, наші там намагались зайти. От, оці, умовно, громади, які розташовані південніше Сейму, 7 таких громад, то їм, ну, немає їх. Деякі населені пункти тільки рахуються, що вони їх кабами позносили. Каб – це найстрашніша зброя, туди, куди він достає, там, ну, страшне. О, каби долітають до околиці Сум, РСЗВ, у нас були і прильоти, у нас вже і в FPV-дрони прилітали, ну, але це, я думаю, що противник РСЗВ, FPV спеціально, щоб показати, що він може, ну, показати свої можливості, щоб ми боялись, можливо.
Угу.
Так що в тих громадах евакуйовано з 10-кілометрової зони майже все, дітей евакуюють, ну, по-любому.
Всіх примусово навіть, і це правильно. От, і що людей там майже не залишилось. Якщо щось є, то в 10-кілометрову зону не пускають, тобто якщо хтось виїхав оттуда, вже назад хату провідить там і не зможе. От, в 20-кілометровій зоні там, ну, можна там в Білопілля приїхати там, чи в Краснопілля, але все одно, ну, якби, ну, і багато хто ВПОшників все-таки їдуть провідувати хати там, а кое-хто там подивиться, як огород, то що всі успіли обсадитися, там посапати, там десь ще щось позбирати, у кого є що збирати, там малину, смородину. От, люди їдуть, звичайно, з цим нічого не зробиш. От, вони ризикують, але, ну, ми ж українці, як же ж то свій город, як малину не позбирати, або молоду картошку не викопати, ну таке. От, в самих Сумах паніки нема. Оце тиждень був страшної жари, то всі на пляжі, аптеки, перукарні, магазини, кафешки, все робить, все той. Ну, хоча я, наприклад, я дітей вивіз, да, це ж і <laughs> їхав на дорозі, ще влетів, машину поламав. От, але, ну, умовно, я докоряю владі тим, що не вони могли по програмі оздоровлення відпочинок дітей, більшість дітей, ну хоча б дітей шкільного віку із Сум вивезти в якісь безпечніші райони. Понятно, що в Україні повністю безпечного місця немає, але між тим якісь там сільську місцевість центральній, західній Україні, просто в громади десь дати субвенцію. Ну, тобто законодавча база є, ну, нормативи всі. Було б тільки бажання. Бажання не було, тому що Володимир Олександрович сказав, ну, як пусті міста легше здають.
Слухайте, держава має сприяти розселенню людей. Держава має допомагати в цьому. Вимушено переміщеним особам допомагати.
Ну, забили. Забили на це все. Я думаю, що спеціально. От, ні, воно ж ніхто не каже, я й не збираюсь їхати із Сум, але
Угу.
ну, я вважаю, що дітей ну, ще ми почали в травні про це говорити, що давайте на 3 місяці вивеземо, на 2, давайте хоч на 1,5 місяці, щоб діти відпочили від постійного бахкання. Да? От, і ну, це був би бонус таким дітям, щоб їх там на місяць, на два, десь вони побули в тиші, в інших громадах, десь поїхали по екскурсіям. От, тому що понятно, що вони тут, ну не знаю, вони не прикайні, особливо якщо батьки десь на роботі, то куди ті діти збиваються, ну, кругом видно ці зграйки дітей.
Які не реагують. Шахед летить, діти ноль. Ну, є, що реагують, а є, що взагалі немає реакції. Ну, вже звикли, да? Вже знають, де приліт, де виліт. От, і це з одного боку там показує нашу, як можна, може, там безстрашність чи ще щось, але з іншого боку, ну, так не має бути. Не можуть бути наші, це ненормально, коли наші діти, експерти, там, прильот чи ульот. Да? От, і про це треба говорити в тому числі і союзникам. І у нас Лена Зеленська, замість того, щоб там вона шукає гід в Мілані, щоб був гід український, отакий у неї проєкт є. Один із проєктів, вона розказувала, вона шукає україномовних гідів там в Мілані. І краще б вона зайнялась справою і щоб у неї був проєкт, а ну вивеземо-ка дітей шкільного віку із Сум в той же Мілан, наприклад, да, на 2 тижні хай там відпочинуть. От, знайти спонсорів, я думаю, в Мілані, от чим би вона шукала, да, або з Херсона, там, або на перегонки з дружинами нардепів, у Арахамії ж, мабуть, теж є дружина, я не знаю, там у Єрмака, от хай там, ну, кожен проєкт, там, типа, я вивезу там 20-ту школу сумську, яка стоїть без вікон, без дверей повністю, то що її по ній ще ранньою весною ляпнуло. І от Зеленська б сказала, цю всю школу, всіх дітей беру на себе, вивеземо зараз десь, не знаю, в Польщу, Німеччину, Францію.
Проспонсоруйте їм літо, харчування, проживання в санаторіях.
Да. Ну, хай шукає спонсорів, вона ж може з шапкою ходити, їй же ж накидають більше, ніж мені. Зараз в Мілані вона б прийшла, і Мілані б там 1000 євро кинув би, і ще хтось. Ну, от і вони б наколядували там аж бігом. Но ні, вони за бюджетні кошти вивезли цілу делегацію, там, типа, щоб вони там брові хмурили і щоки надували на підтримку Зеленського. Оце їх пріоритети. А про дітей, про наших дітей вони не думають. Ну, добре, хтось може подбати про своїх дітей сам. Добре, в когось є там глибоко в тилу, там теща, свекруха, родичі, куми, а в когось нема. І в когось нема грошей віддати їх в приватний табір 2 тижні за 15-17 тисяч гривень. Ну, понятно, що не кожен потягне таке. Ну, ще це 2 тижні.
До України їде спецпредставник президента Трампа Кіт Келлог. В понеділок. На тиждень. Буде в Україні цілий тиждень. Я вже боюсь. Щось мені <laughs> здається, або він тут щось має, як то кажуть, побачити, дослідити, промоніторити, або ще щось. Як ви вважаєте, що це за візит?
Теж якби боюсь за нього, ну, але з іншого боку, може він хоча б побачить вночі, що вони творять, як це шахеди, десь посидить, може, в підвальчику, от, і зрозуміє, як воно нашим дітям. Я от щиро побажав би йому, щоб він побачив це все.
Mm.
От, може він тиждень не в Києві просидить, може хай в Суми з'їздить, в Харків, в Херсон.
В Дніпро хай поїде.
От, Дніпро, да. От, то десь поближче до фронту. І, ну, він генерал, я думаю, що він безстрашний, але хочеться нагадати йому, що не тільки у В'єтнамі було жарко їм. От, а нам тут жарко кругом, і що таке війна, коли тилу нема? Ну, перше, що він же ж був на цьому нашому, ну, умовно, там, щасливому чи злощасному римському форумі чи конференції, да, <laughs> ну, всі зразу аналогію включили, римські канікули 2.0, тому що, ну, дивимося, президент, два віце-прем'єра, чотири просто міністра, плюс один включався, і десь до 30 депутатів, до 30.
Угу. Канікулах римських.
І це зачем? Щоб там сидіти і щоки надувати, і якщо там Зеленський щось скаже потішне, щоб хлопать там, типа. Тому що що вони могли розказати в кулуарах? Ну, навіщо? Яка от роль депутата, який їде туди за бюджетний рахунок? Щоб там цілий чартер їх, це ж їх селили за бюджетний рахунок в п'ятизіркові готелі. Це ж їх, вони ж, мабуть, бігали, просеко пили десь під Колізеєм там, і потім, не знаю, там, чи вони, то що це ж слуги народу, ж ми ж розуміємо, що не кожен же ж може користуватися біотуалетом, а там під Колізеєм же ж можна там вважати себе, що от я колись тут ще там Калігула, чи хто там, чи при ком там Колізей при Траяні побудували. Ну, в общем, ви зрозуміли, да? От, ну, в общем, ситуація така, коли, що ми на цій конференції, власне, від них мали? Заздалегідь підготовлені пропозиції і пропозиції. Тобто нічого не було для того, щоб там, ну як ще зрозуміло, вони поїхали там ще отжать, от ще чуть-чуть, що там, і там хтось якийсь арахамія, ще, а от там ще бурячки посіємо, або а от тут ще лишній мільйон, там, типа, ладно, на нас потратили там мільйон євро за те, щоб ми тут прокатнулись на 3 дня. Вони повернулись, гадство, аж в суботу. Тобто в четвер заїхали, тобто, щоб ми розуміли, що готелі п'ятизіркові були заявлені не на 2 ночі, на 3 ночі. От, і щоб потім вони сказали, да, на нас мільйон потратили, ну я вигриз, і ще окремо, крім того, що було записано, нам 2 мільйона дали, тобто я окупився. Но ні. Понятно, що було обіцяно те, що обіцяно, те, що вийшла Урсула, розказала всім, що даємо 1 мільярд заморожених активів, ще 3 мільярда по цій програмі допомоги України, що створюємо цікавий фонд, який створюють Італійці, французи, німці і поляки, та найсильніші економіки Європейського Союзу. По-любому під це ж підтягнеться і Британія, от, і Канада, там, то есть, все нормально, все показали, але все це було, ну, то есть, було б їх 30 чи було б їх троє, результат був би один, але б менше, але скільки дронів можна було б додати? Но ми не ищем легких путей, нам же ж потрібно все-таки ж прокатнутися під час війни в Рим, там, провірити, да, ці всі колони Траяна, Колізеї, чи на місці стоять, от, потрогать Мелані, ну, все таке. Взагалі-то, ну, що там по великому рахунку відбулося? Там нічого, тому що, ну, ми ж не знаємо насправді, ми говоримо про відновлення, а коли закінчиться війна? Там, типа, от перше питання, окей, відновлення, з якого числа починаємо відновлюватись? Ну, ми можемо і зараз. Ті ж самі німці, от я співпрацюю з GIZ, там це структура німецька, які, ну, дуже сильно допомагають і в Сумах, в прифронтових громадах. Ну, я бачу по Сумській області дуже сильно. Я бачу їхні міжрегіональні проекти, там, коли Суми, Харків, там, Полтава, Дніпро. <clears throat> І це дійсно допомога, але це правильна допомога. От деякі нам союзники допомагають, тому що відновлення – це чого? Держава, по ідеї, мусить створити класну базу, щоб заходили інвестори. От, для цього там, щоб менше Татарова слухали, а більше прислухалися до законодавства. От, що потрібно нам. А саме відновлення потрібно ж проводити, мабуть, з громадами, да? <clears throat> Відновлення чого? От, щоб якісь були стратегії у громад, стратегія відновлення. Ну, вони є, їх зараз вимагають, але це очковтирательство, їх вимагають на щоб було. І тому якась громада щось написали. І, до речі, от тут союзники активніше, коли вони заходять з якимсь проєктом, от ПРООНовські або ж GIZ-овські в громаду, то вони кажуть, ну, давайте ми вам пришлемо там якогось ментора чи фасилітатора, ви там проведете якийсь круглий стіл, а що ви хочете, щоб не тільки, ну, тому що перше, що здається, відновлення це що? Замінить криші, які знесли, чи вікна? Ну, не факт, що це, що в цьому відновлення, да? А відновлення відносин в громаді, відновлення там в громаді, або відновлення взаємовідносин держава-громада. Да? Для цього треба, щоб держава зробила мелоч невеличку.
Угу.
ПДФО повернула в громади, тому що ми скажемо, держава Україна, да, держава Україна пограбувала місцеві громади, і це факт, який там, і вони ще вони цим пишаються, типа ж громади неправильно використовували бюджетні гроші, Там щось неправильні закупівлі робили.
І перестала тиснути на місцеві громади.
Ну, нам от весь час талдичить, що там позаминулого року на Покровський де наступ, а вони квіти висаджують. Типа, ай-яй-яй, забрати всі деньги у них. З понтом в центрі його використають ефективніше, цей ресурс. А яйця будуть не по 17 тепер, а по 16, да? Ага, або ми заженемо 240 зараз дебіторка, да, там що, ну, поставили, верні, проплачено грошей на 240 мільярдів і не поставлені. Тепер буде менше грошей, тепер ми більш ефективно в центрі їх будемо використовувати. Понятно, що перекоси є на місцях, але на те й держава. Бийте по рукам, але забрати гроші, тому що там, типа, давайте ми проп'ємо ваші гроші, да, там, типа, хтось скаже, що то, що іначе ви проп'єте. Так хіба правильно, да? Ну, от якщо один алкоголік, там, допустим, да, в сім'ї каже, я вам не дам гроші, все пропиватиму сам. Чому? Тому що вдруг що, ви не проп'єте, ви проїсте, ви у дітей заберемо, давайте гроші і проп'ємо. А чого? Бо іначе на мороженое потратять, а дітям солодкого не можна. <laughs> От, приблизно так, щоб ми знали, як аналогія з сім'єю, да? Там, типа, ні-ні, ніякого морозива, їжте там картошку з огірками, там, типа, того ніяких бабок на дітей тратити не будемо. Ну, приблизно ж так. Вони ж на десятки мільярдів місцеві бюджети пограбували. Пограбувала держава. Зеленський з Єрмаком забрали у місцевих бюджетів їхні можливості. То от тепер треба сказати, що відновлення буде починатися з того, що ми це повернемо, цей ресурс. Я нагадаю, вони забрали ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, ті, які надходять від військових частин, які розміщені. Ну, в Сумах, якщо зареєстрована військова частина, все ПДФО воїнів ішло, ну, розщеплялося, як і все, там 64% місцевий бюджет, 15% в обласний і 20% в державний. Да? От, то тепер, ну, 16 державний виходить, то тепер все йде в державний, ПДФО військових. Тобто ні в обласний бюджет, ні в місцевий воно не відбивається. Це пограбування. І от відновлення треба почати з того, що віддайте гроші не ваші, ті, що в бюджетному кодексі записані як гроші громад. От з цього, і оце, якщо б вийшов там хтось і сказав би, гадам буду, віддамо там, Мелані, там, Мерц, там, типа, блін, це наш косяк, ми його виправимо. І тоді б я сказав, от не зря поїхав чудак, да, якийсь депутат Верховної Ради. Но ні, ніхто цього не сказав. От, і знову ж, ну, якщо ми говоримо про відновлення, то, можливо ж, треба створити передумови для відновлення, підправити нормативну базу і саме головне там прибрати десь тих, хто, ну, ці маски-шоу, ДБР, щоб інвестори заходили, щоб фірми. То, що Урсула фон дер Ляєн сказала, якби дуже класну річ, що ми оці 4 мільярда євро, які ми дамо, ми У нас є якби припущення, що ці 4 мільярда допоможуть завести ще 10 мільярдів, як інвестиції. Але це припущення. Це припущення, ми ж розуміємо. Ну, так що ця римська конференція, з одного боку, вона очікувано принесла нам плоди. Зараз слуги скажуть, що це їхня заслуга, хоча ні. Це просто союзницька допомога українському народу, українській нації, українській державі. Це не Зеленському допомога, і це не він випросив. Треба навпаки сказати, незважаючи на всі зусилля цієї камаріллі, нам дали аж 4 мільярда. 4 мільярда. Якщо б не камарілля, було б 24, можливо, 44, ну точно більше. Тому що вони, крім того, що вони крадуни, вони ще й просто неефективні. Вони не вміють робити свою роботу. Особливий пробой у них в дипломатії. Дипломатична школа Єрмака – найгірша дипломатична школа світу. Все.
На цьому тижні Державне бюро розслідувань прийшло з обшуками в помешкання голови Центру протидії корупції Віталія Шабуніна і проводило обшуки за місцем його перебування в військовій частині.
Да.
Після 15-годинних обшуків Шабунін назвав Зеленського царем та звинуватив в корупційному авторитаризмі.
Я підтверджую слова Шабуніна. Я теж звинувачую Зеленського, що він вважає себе самодержцем, царем, і він веде країну в авторитарний режим. Але треба Зеленському абсолютно чітко сказати, що якщо він хоче зіграти Нерона, хай він прочитає, чим закінчилось воно для Нерона. І хай він прочитає, що як же ж було його цього фаворита останнього, у нього кілька було фаворитів, а останнім фаворитом був Тігелін, який теж, ну, по-моєму, так, стоп, можу помилятися, але, по-моєму, да? Ну, фаворит Нерона, Тігелін. Так от, він командував преторіанською гвардією, і, ну, взагалі там, ну, він був от класичним, Нерон же ж грав, що він великий артист, а Тігелін там заправляв всім-всім. Угадайте з трьох раз, Володимир Олександрович, хто, коли війська Вітелія почали наступ на Рим, ну, тобто війська збунтувалась там на Рейнському кордоні і пішли тут, ну, в общем, там така замятня вийшла, да, серія переворотів. Так от, оцей самий кращий друг Нерона, фаворит, ну, в общем, такий собі Єрмак першого сторіччя нашої ери, перший втік.
Володимир Олександрович перший втік, самий кращий фаворит, який казав: Нерон, ти самий лучший артист, ти самий крутий імператор, ти вообще, ти самий-самий. От він втік. Уже зараз видно, що частина слуг народу оглядується, куди побігти, де перебігти, куди там, ага, дивляться, там, а мене один питав, там, а може до Разумкова сваліть? Я кажу, так ви ж там самі там знаєте, там, я ж таких порад не дам. От, і тут між нами, да, там, типа, я ж тут якби політехнолог, кругом політики, там часто підходять і так заговорчески, так, там, типа, а ти не знаєш, там, в які двері постукать, щоб до генерала. Я не в курсі, там, типа, але я серйозно, це такі, блін, речі питають. Ну, то есть ті, хто вже 5 разів перебувався, думають, куди ж перебуться наступного разу. Це в регіонах, а слуги думають же ж про свою долю горькую, там, типа, якщо ж там все поміняється. А поміняється це точно. От, але ж поки що Зеленський веде країну в авторитаризм. І що ми бачимо в випадку з Шабуніном? А перед цим з Богданом Буткевичем, так же ж? От, якщо Шабуніна я, скажімо так, там раз в житті бачив на якійсь конференції, ми антикорупційні пересікали, ще до війни було, і він, може, мене і не згадає. Ні, хоча ми в друзях в Фейсбуці, згадаю, да. Згадаю, точно, я і постим іноді один одного. Але Богдана Буткевича я знаю дуже добре, тому що я в нього там пару разів в місяць на Київ ФМ, на радіо, в його програмі. У нього програма своя. От, ну, при тому, при всьому, що багато хто там мені дорікають, ой, вони там, типа, блін, на Пороха наступали, там, ну, і один, і другий, там, типа, як ти з ними спілкуєшся? Ну, Богдан Буткевич професійний журналіст, Шабунін професійний викривач, тобто антикорупціонер, та? Який там, да, має міжнародні гранти, а багатьох же ж пересмикує, що як же ж так, як же ж так. Я тут хочу сказати на захист. Мені теж дуже часто не подобається, коли роздають гроші все в Київ. Тобто я би донорам порекомендував більше в регіони роздавати. Громадянське суспільство
Бо там є чим займатися насправді.
Громадянське суспільство сильним буде тоді, коли в Сумах, в Конотопі, в Ахтирці, от в кожній області, а не тільки в Києві, будуть зубаті громадські організації, де буде там 5-7 працівників, але вони будуть отут місцеві, і вони будуть ходити на місцеві круглі столи, гавкатися з місцевою владою, ставити її на місце. От, не можна все там віддавати київським організаціям. Да? Це помилка. Ну, і ми бачимо цей перекос. Але між тим, то якби та донори розберуться.
Але між тим це завжди не просто допомога Україні, а й інвестиція в Україні. То, що там всі зараз вважають, скільки там заробляють ці розслідувачі гроші, що типа не дофіга ли вони заробляють, там, типа, там ще що. От, мені як тренеру там платять, кажуть, так ти получаєш круче, ніж професор. Ну, мене так оцінюють, так все нормально, але ж я ж получаю не откат в конверті, я получаю гонорар за виконану роботу. Да, це, ну, пристойний гонорар. От, ну я ж все одно, у мене ж, я ж не на Тойоті їжджу, а на скромному Опелі. Тобто мені там вистачає цих грошей, але я ж не заявлю себе в мільйонери ніяк, на відміну від слуг. Але це інвестиція в державу України. То, що я не з бюджету взяв на подорож до Рима, а мені заплатили за виконану роботу для того, що я там когось навчив. От у мене там студія...
Та не буде держава платити <laughs> незалежним розслідувачам.
Конечно, ніколи, да.
Не буде держава. Це вже тоді не незалежні розслідувачі.
А тим більше, що у мене проекти в основному які, що ми студентів учимо розслідуванням, міжбюджетним відносинам. Тобто я дітей роблю розумнішими, це точно, і вчу, як, ну, як власне, кусати на владу, що дивіться, отут вкрали, а ну ваше припущення, а отут маніпуляції. Тобто я вчу їх розрізняти маніпуляції, там, типа, що Зеленський заявив, а от Арестович, от дивіться в чому, а ну давайте разом подумаємо, як, де вони тут, ну, то кому потрібні такі люди, да?